Усім привіт! Сьогодні я приготую чебуреки і з вами хочу поділитися знову ж таки своїм тістом. Я не можу ним налюбуватися, намилуватися. Ідеальна пропорція, чебуреки получаються просто повітряні, тісто слойоне і просто неймовірне. Хто ще не спробував, обов'язково приготуйте, адже готується просто і, як завжди, все не перевершено. Для початку я обов'язково пересію борошно, після чого беру кип'яток, в який додаю сіль, цукор, олію. Олія звичайна, рафінована, без запаху. В кип'ятку перемішую спеції до того моменту, поки вони повністю не розчиняться. В пересіяному борошні роблю таку луночку і вливаю наш кип'яток. Помішую весь час, тим самим заварюючи борошно. Воно починає комкуватися. І тепер я його висипаю ось так відразу на робочу поверхню і починаю довимішувати, збирати тісто в один комок. Тут настільки класна пропорція тіста, що вам не потрібно вгадувати. Різне борошно, нерізне борошно, більше борошна візьме, менше борошна візьме, більше рідини, менше. Довіртесь цій пропорції, з першого разу все получиться, тісто не буде забите, буде дуже повітряне і направду дуже-дуже класне. Зараз я рекомендую тісто вимішати приблизно п'ять хвилин. Тісто дуже піддатливе, воно просто ідеальне, воно просто ідеальне. І воно тільки вимішане. Тепер я відправляю його в посудину. Звичайно, накрийте чи рушничком, чи поліетиленом, чи плівкою. І залишіть на робочому столі приблизно на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно відпочило. Після чого тісто стане ще більше еластичнішим. До речі, саме такий варіант тіста можна використовувати і для вареників та для пельменів. Класний варіант тіста, перевірений, швидкий і, і безпрограшний. Получається на ура, готується просто і швидко. Готуйте. Готуйте саме так і ви не прогадаєте. Кому сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!